Наші енергетики, шановні гості, шановні запрошені. Я маю велику радість, велику честь вітати всіх нас сьогодні з нашим великим світлим святом День енергетика. Це свято не тільки наше, це свято всієї держави. Тому що без нашої роботи, без роботи від найменшого монтера, контролера до керівника компанії, неможливе процвітання нашої держави, неможлива робота жодного маленького чи великого підприємства. Я всіх нас вітаю. Крім того, хочу передати слова привітання нашого президента ВЕС Energy International Україна Лавренка Миколи Миколайовича. Він пишається нашою роботою, він пишається роботою в минулому році, в році, який зараз вже йде. І він впевнений, що в подальшому прапор Житомиробленерго буде першим прапором в нашому холдингу. Також мав розмову з Судаком Ігорем Олександровичем, який підкреслює все те, що було сказано, і, можливо, ті побоювання, які були з початку року, вони розвіялися. Ми доказали, що ми є кращі. шістнадцятий рік, він вже йде в минуле. Можливо, можемо підвести проміжні підсумки, і хочу з великою подякою вам сказати, що ви і ми, ми краща компанія України. Ми не тільки виконали всі зобов'язання, які ставила перед нами держава, які ставили перед нами акціонери, ми їх і перевиконали, і суттєво покращили роботу, порівнюючи з п'ятнадцятим роком. У нас економія по втратах склала більше дев'яноста мільйонів гривень. У нас розрахунки з енергоринком більше ста відсотків. У нас наповнення тарифу, ремонтний фонд більше як сто відсотків. У нас повністю виконана інвестпрограма. Це все наша з вами заслуга. А в першу чергу це робітників, монтерів, контролерів, які там на передовій, маю на увазі передовій нашій енергетичній, стоять як воїни світла. Вони борються з погодою, з снігом, з морозом, день і ніч виходять на передову для того, щоб зранку кожен з нас, чи маленька дитинка, чи ми включили лампочку і вона засвітилася. І навіть, знаєте, ніхто не догадується, яка титанічна робота була зроблена для цього. Я вам дякую. Я би хотів окремо виділити і велику співпрацю і допомогу нашої обласної адміністрації. Знаєте, що Сергій Олександрович, що Ігор Петрович зараз, такої допомоги я не відчував ще ніколи. Всі питання, які стосувалися субвенцій, протоколів, підписання по наших комунальних підприємствах взаємозаліків, вся бюрократична процедура була відкинута.
Все, все, все.
Вони брали на кошти, які були отримані, направляли в першу чергу вам, дорогі наші працівники. Ми старалися, і нам це вдавалося, Зарплата виплачувалася вчасно. Вчасно виплачувалася, за що він отримує заробітну плату, за які показники, за які завдання він є премійований. Я думаю, що нам це вдалося. Ми, напевно, є там, що ми разом, разом працюємо на благо людей. Нема окремого там хтось відповідає, хтось не відповідає. Ми з області і жителів міста Житомир. Це велике, велика подяка. Ну, не можу не обійти і не по футболу, по футзалу. Ми переламали ті традиції, коли, скажімо так, вже аксакали футболу, там Прикарпаття обленерго, там Одеса обленерго. Команда, яка показує і професіоналізм на полі енергетичному, і професіоналізм на полі футбольному. Я вам дуже вдячний за кожного з вас. Ви є рівноправні члени нашої команди, ви є рівноправні члени нашої сім'ї. Я буду старатися кошти, які в нас будуть, я розумію, направляти в першу чергу, це на виплату заробітних плат, на виплату премій. Я розумію, що такий складний – це специфічна галузь, і зразу стати енергетиком неможливо. Я дякую вам, що ви не піддалися на зваби там і для нашого всього будення, для нашого існування. Дякую вам. Я вам низько кланяюсь і сподіваюся, що ті виклики, які будуть, ваша енергія добра, яку ви даєте споживачам, вона віддасться сторицею. І подяки, яких ми збирали кошти і їх лікували, і слава Богу, вони виздоровлювали, і слава Богу, вони знають, що в них є велика підтримка. Підтримка, коли